В цьому невеликому пакеті ціле розкладне крісло безкаркасне. Зараз буду розпечатувати, побачите. Моделька називається Арго, шириною дев'яносто сантиметрів.
About confidence, baby. She was a
Бачите, крісло розвакумувалось і повністю набрало свою форму. Тепер в нього має пройти певний час, щоб воно набрало своєї жорсткості, тому що зараз буде крісло відчуватися м'яким. Як моделька називається Арго, має ширину дев'яносто сантиметрів і має два положення розкладання. Перше — це у нас шезлонг. Е, Тут можна зручно сісти, ножки протягнути. Друге положення у нас іде повністю рівне спальне місце дев'яносто на двісті сантиметрів. Може бути меншого розміру вісімдесят сантиметрів, може бути більшого. Ось у нас диванчик стоїть ззаду тебе, покажи. Це метр шістдесят, така ж сама моделька Арго. По вартості ця починається дванадцять дев'ятсот по вартості, моделька Арго дев'яносто сантиметрів. І е, доступний в оплату частинами на п'ять платежів від Приват, Моно, Абанку та ПУМБ. Якщо вас крісло зацікавило, класна моделька <clears throat> в плані мобільності, можна переносити там по квартирі, по кімнаті. І він підійде для зручного відпочинку і для щоденного сну. Деталі на сайті SOLOHA крапка U A.